Тільки духовна частина може розвиватись вічно. Те, ким ми працюємо, як виглядаємо, це вибір духовної частини при кожному переродженні тіла. А, не впевнений я, що це вибір духовної частини. Якісь там батьки а, мої там, да, там, мене народили, я там схожий на маму, схожий на тата, да, в чомусь. А, ніякої, ніякого відношення це не, не має до, до моєї духовної частини. Культурні якісь мої основи, да, тобто, що мені там дала моя родина, те, що я там людина така, там працюю тим, архітектором, наприклад, навчався в університеті, теж, в принципі, ніяк не впливає на мою духовну частину. Ось колись в якийсь момент народилося в мене бажання там розвиватись духовно. Да? І це було, я би навіть сказав, що всупереч всім цим обставинам, всупереч моїй родині, всупереч моїй професії і всьому, і всьому іншому. Тобто, звичайно, це впливало. Тобто, хтось там і батьки, і родина, і моя професія, воно якусь роль відігравало, да, там в цьому, в розвитку цього бажання, яке в мені може розвиватися, да, і воно може дійсно вічно, вічно там зростати. Але я б не сказав би, що це, що це була якась вирішальний якийсь вплив. Тобто могло, тобто, могло бути все, що завгодно в моєму житті. Тобто я міг би бути, виглядати як завгодно. І я, в принципі, можу вам сказати, особисто готовий до будь-яких, як то кажуть, поворотів долі. Можу уявити собі, в принципі, любий, ну, любий розвиток подій і любого себе. Тобто, в принципі, з точки зору тим, чим займатися буду, як я буду виглядати, хоча останні років двадцять я виглядаю саме так. Ось, ну і... Але головне, що я хотів би, щоб залишилось, це саме ось ця вічна частина, тобто частина душі, яку е, я би хотів і надалі розвивати і за неї триматись. Все інше, нехай воно собі змінюється. Я, в принципі, не можу особливо на це впливати. Тобто, ну, якби можу, но е, як я не вибирав, так як я буду виглядати, да, там, в принципі, особливо, як я буду, в якій родині я там народжусь і все. А ось оцю духовну вищу частину вічну я би хотів все ж таки розвивати і неї триматись, тому що це... І я вам можу сказати особисто за св... по своєму досвіду, що Є сенс триматись цього, навіть якщо є якийсь конфлікт, як я вам сказав вже, що в принципі мій розвиток, він був більше всупереч всім цим обставинам, всупереч там родині і всьому іншому, всупереч там іноді професійним яким, якимось там елементам, да, моєї, мого життя. Але, але можу вам сказати, що за ці п'ятнадцять років, що я займаюсь кабалою, не такого не було жодного разу, коли б я жалкував про це. І що я би, тобто кожен раз, коли я вибирав саме розвиток ось цієї душі, навіть коли був конфлікт зі всім іншим, воно все одно потім все владналось. Тобто, і це був правильний вибір, я розумію це вже зараз і хотів би так і надалі робити такий вибір. Тож, тому що це є сенс в цьому, да? І розвивати в собі дійсно ось цю частину, яка вічна, уявіть собі, тобто ти можеш відчути себе над рамками простору, над рамками часу, над рамками свого тіла, над рамками тих метаморфоз, які з тобою відбуваються, да? Які відбуваються з суспільством. Настільки все змінюється, я от просто, давайте навіть не будемо казати про якісь там супер віддалені від нас речі, там якісь реінкарнації, якийсь там розвиток душі. Я ось просто навіть бачу, як люди змінюються навколо мене, наприклад, як змінились люди ось навіть зараз з війною. Да? Дуже багато людей просто сильно постаріло. Тобто моїх друзів, якихось, знаєте, людей, яких я знаю, просто дивишся на людину, і вона реально плюс десять років, там плюс п'ятнадцять років, да, там, ну, розуміємо ми всі, там, що складна ситуація. Я дивлюсь, як просто змінилося життя у дуже багатьох людей. Розпалися родини, да, там, люди втратили бізнес, просто рознесло людей, як від вибуху гранати, по всьому світу. Хто де живе, хто що робить, тут в нього був бізнес, тут в нього був якийсь успіх. Він там вкладав все своє життя, гроші, будував будинок, людина, наприклад. Да? Немає нічого, ні будинка, ні роботи, нічого немає, там, ніякої основи під ногами, да, там, нічого немає. Людина десь там вже е, в шістдесят років, вона десь там, не знаю, в Німеччині там зараз опинилася, щось там вона робить. І я собі думаю, аж ось, а що взагалі є у людини? Да, ось настільки все, настільки все, ну, не, не має під собою якогось підґрунтя, якоїсь основи, щоб ти ось дійсно взяв це в руки, там, як основу якусь, і ти там відчуваєш себе впевнено. А реально є тільки ось це. Тобто ось внутрішній цей е, стержень такий, да, який навколо чого можна будувати взагалі своє життя. Тобто, взагалі, куди я далі йду, що я завтра, ось я зараз завтра просинаюсь, що я буду робити, куди я себе направляю, що, робити що. Ну, ось це, в принципі, те, про що ти ніколи не будеш жалкувати. І це, ну, ось це та дійсно вічна основа, да, коли ми починаємо на наших заняттях, коли ми просто будуємо цей стан в собі, да, це те, що ти відчуваєш. Це величезне суспільство, яке в нас є, там, величезна світова група, навіть просто так, да, тобто в контакті з якою ти відчуваєш свій розвиток. У мене друзі, в мене мої товариші по заняттям кабалою по всьому світу, в будь-якій країні світу. Я можу приїхати в будь-яку країну світу, в Німеччину, у Францію, в Канаду, в Сполучені Штати, ну, Ізраїль, само собою, Велика Британія. В мене там є друзі, <laughs> реально. Тобто я можу прийти до них в гості, я можу з ними провести час, я знаю, що вони мене підтримують. Я знаю, що, ну, тобто є якби якась основа для, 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 для побудови життя, для побудови розвитку. І це я не кажу зараз про якісь там високі речі, да, там реінкарнація. Тобто я просто про те кажу, що зміни в житті, вони теж досить драматичні. А вже дійсно, що змінюється бажання на глобальному такому рівні, який називається е, кругообертами душ, тому що, в принципі, кругооберт душ – це зміна бажань, це зміна станів. Да? І ось уявіть собі, що є величезне таке бажання всіх людей разом, і ось воно, як і у кожної людини, е, у кожної людини особисто, так і у всіх людей воно просто змінюється, змінюється. І ось цей процес зміни бажань, він називається а, якістю суда. Тобто, тому що суд – це якраз то, те, чому бажання змінюються. Да? Вони змінюються під, під тиском ось цього суда, різних проблем, різних обставин. А, таким чином люди розвиваються.